Сьогоднішній тріумф, а завтра катастрофа. Вірш Андрія Любко Щасного. Читає автор.
Сьогоднішній тріумф, а завтра катастрофа. Сьогодні цар і Бог, за тиждень розіпни. З любов'ю на устах триває війн епоха, метафоричний клич і перед Богом страх. Епоха протиріч, тисячоліття смути, та в тому то й річ, що десь зриває дах. І тісно на землі, всім ніколи любити у надвечірній млі та непрозорих днях.
Реквізити для допомоги Збройним силам України від Олічки вказані під відео. Вірш Андрія Любко Щасного. Сьогоднішній тріумф, а завтра катастрофа. Читав автор Андрій Любко Щасний, редакторка випуску Валентина Литовченко. До нових зустрічей.